Сьогодні гість агроконтролю Андрій Гетя, директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України. Добрий вечір, пане Андрію, вітаємо вас в цій студії.
Добрий вечір.
Перше питання до вас: які успіхи нині програми з виплати дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби?
Програма, як відомо, діє вже четвертий місяць поспіль. І з початку дії програми ми вже виплатили, спрямували в регіони 116 мільйонів гривень. Користувались цією підтримкою. Загалом у нас 200, 160 тисяч людей населення. Зараз ще вже оформлені документи, але кошти ще не спрямовані, тому що ще термін не підійшов наступний. Загалом, якщо ми оформимо ще за цей місяць всі документи, ось 10 число до 15 це буде направлено, то в цілому ми отримаємо 147 мільйонів, спрямуємо з початку дії програми, це на 308 тисяч поголів'я і 206 тисяч населення. Фактично 206 тисяч населення вже скористалися цією програмою. Ми сподіваємося, що десь динаміка до кінця року буде така ж продовжитися, яка є зараз.
Ще питання про те, чи продовжує Мінагрополітики компенсувати селянам придбання доїльних апаратів. Про це також запитують і глядачі, і ті, хто безпосередньо працює на селі.
Підтримка населення через компенсацію вартості доїльного обладнання є також одною з складових нашої програми в цілому напряму Міністерства підтримки населення. І ця програма діє зараз, і вона буде діяти, ми сподіваємося, успішно. Зараз вже 3 мільйони коштів спрямовано в регіони, 300, але вже оформили документів і ще на 7 мільйонів. Ми фактично 10 мільйонів покриємо, як підійде сроки по цьому місяцю. Тобто фактично програма також діє, ми вважаємо, 10 мільйонів – це непоганий показник, якщо враховувати, що це програма діє не для всіх, у кого є корова, а для тих, у кого 3 корови і більше.
Щодо збільшення виробництва сої, коли мова йде про те, що це може забезпечити тваринництво високоякісними кормами і знизить собівартість відгодівлі тварин у свинарстві, скотарстві, птахівництві та рибному господарстві, наскільки це відповідає дійсності?
Питання абсолютно коректне, і зараз всі розуміють, що сучасне виробництво неможливо просто без застосування соєвих шротів. У нас, звичайно, в Україні є своя певна альтернатива в силу історичних традицій. У нас є соняшниковий шрот. Однак, як доводять вчені, то він повністю не може бути замінником соєвого шроту, тому ми сподіваємося, що соєві продукти, і соєвий шрот, і повножирова соя, вони знайдуть своє застосування. На сьогодні, наприклад, у нас десь 600 тисяч тонн всього тільки соєвого шрота використовується, хоча ми враховуємо, що якби було б непогано, і потреба є, в принципі, аж 1 200 000, 1 300 000 тисяч тонн, якби правильно, так як ми хочемо, щоб люди застосовували. Однак в цілому позитивна динаміка спостерігається як по виробництву сої, так і в цілому по використанню сої у тваринництві, як і в свинарстві, птахівництві, так і в рибництві, як ви абсолютно коректно замітили.
Я дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас в агроконтроль. Нагадаю, сьогодні гостем студії був Андрій Гетя, директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України.